Вітаю вас! Ми сьогодні на Київщині, село Небилиця. Приїхали на об'єкт робити свердловину в колодязі. Мала бути, ну, то лі абісінка, то лі підпогружний. Ми склонялись більше до того, щоб зробити підпогружний. Так, криниці не видно. Ага. Ось, три ремонтних кільця. В криниці води мало. Ну, літрів, літрів триста загальний об'єм там води. І жалувалось, що мутна, грязна. Ну, це ще, звичайно, там вібраційний насос, але там і пливун. Е, на питання, чи є там дубове дно, замовники сказали, що нема. Ми приїхали, почали бурити, вперлись через сантиметрів сорок піска дубове дно. Ми витяганням дубового дна не займаємося. Якщо бажаєте бурити криниці, там не має бути ніякого ні дна, ні каміння, ні щебня. Ну, якщо там хіба трошки щебня, то нічого страшного. Е, ну, виходячи з цього, пробурили ми тут абесинську свердловину. Ось вона качає. Дає вона напорчик. Напорчик в районі тони за годину, може навіть чуть більше. Не міряв, не скажу. Е, що по інформації? Є в сусіда свердловина на сімнадцять метрів під погружний насос. Вода страшно вонюча і дуже багато заліза. Ми бурили, дійшли до дванадцяти метрів і пішла отака бяка. Тут навіть його вже не видно, Артем затампонірував. Ну, в общем, пішов, пішли сірі пісочки. Нижче дванадцяти метрів пішло, пішла вонючка. Тому свердловину ми зробили на дев'ять з половиною метрів. Спочатку на одинадцять пробували, не дало, на десять пробували, не дало, підняли до дев'яти з половиною і наш водонос стартанув. Треба сказати, що водичка замечательна тут. Ніяких ні запахів, ні заліза в ній немає. Так що глибше не завжди краще. Ця абісинська свердловина прокопається траншея. Тут уже закладена двадцять п'ята труба, проведена до будинку. Абісинка у нас тридцять друга. Зібрали отаке коліно перехідне тридцять два двадцять п'ять. Прокопається траншейка, підключиться до цієї труби, в будинку поставиться насосна станція. Перед насосом встановлюється завжди зворотній клапан ось так, без оцієї штуки. Тільки зворотній клапан. Клапан купляється такий здоровий, дебелий, хороший.
Ну, все, я думаю, на цьому усе. Артем, пока всім. Я забув сказати, нам дуже пощастило, що на дев'яти з половиною метрів був пласт. Він міг би бути, ну, наприклад, давати там сто-двісті літрів, ну абісінка, ну, з такими дебетами нікуди не годиться. В такому випадку е, заганяється сто десята труба в криницю і сто п'ятдесят-двісті літрів для криниці дебета — це шикарно з запасом в триста літрів. Це отаких дві труби б, таких дві труби б з'єднали б на метрів п'ять зайшли б, і був би чудовий варіант, ну, при умові, щоб, щоб цей пласт був там мало насищений. Тона за годину, ну це, це хороший результат. Тому, можна сказати, замовнику пощастило, але на майбутнє доставайте оці всі діла, якщо бажаєте щось зробити.